Кажуть, гепарди розганяються до 112 км на годину за 3 секунди. І це круто, але ще крутіше те, що потім до них приходить якийсь такий собі лев, підприємець, і забирає здобич, бо вважає, що він тут головний. Чесно, це як на роботі. Ти бігаєш, робиш, стараєшся, а премію отримає хтось інший – лев з відділу маркетингу. Сьогодні Міжнародний день гепарда, і хоч ми з вами не мчимо 112 км на годину, але ми можемо бути мудрішими за гепарда, робити свою справу так, щоб ніхто не посмів у нас її відібрати. Тож давайте так, якщо життя біжить швидко, не наздоганяйте, а змушуйте його підлаштовуватися під ваш ритм. 4 грудня, четвер, зима. Ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з того, що зігріває дух так само надійно, як термобілизна, зі свят. Відкриває сьогодні День ракетних і артилерійських сил України. Якщо гепард найшвидший хижак, то українські артилеристи найточніші. Завдяки їм світ щодня бачить нові кратери мистецтва на території країн-агресора. Дякуємо нашим воїнам, не просто свято, а нагадування, що ми тримаємося і перемагаємо. А раз ми заговорили про точність і системність, Міжнародний день банків. Це ті люди, які можуть знайти копійку у вашому рахунку, але губляться, коли треба пояснити комісію 79 гривень за підтримку космічного корабля. Свято для тих, хто вміє рахувати, і для тих, хто вміє страждати від відсоткових ставок. До речі, про рахунки. День кубиків сьогодні. Кубик Рубіка – це як кредити. Спочатку все кольорове, а потім ти крутиш, крутиш і хочеться плакати. Але сьогодні можна крутити будь-які кубики, навіть бульйонні. Це теж творчість. І поки ми творимо День надзвичайних відзнак трудового колективу. Це коли колектив каже: ми нагороджуємо тебе грамотою. Грамота – це як подарунковий пакет без подарунка. Жест є, а радості таке собі. Але свято є, і це вже плюс. А тепер плавно переходимо до стилю. День коричневого взуття. Ідеальний день, щоб зрозуміти, що ваші черевики – це насправді модний вибір, а не єдине, що залишилося сухим. Коричневе взуття – це як дика природа, живе, натуральне і тепле. І якраз Всесвітній день охорони дикої природи. Природа каже: гей, ви там зі своїми банками і кубиками, не забудьте, що я тут теж є. Тож подякуємо гепардам, вовкам, білкам і тим, хто їде на електросамокаті по тротуару. Це теж окремий вид дикої природи. І щоб день став солодшим, день печива. Печиво – це найкраще, що придумали після Wi-Fi. Хоч на секунду, але робить життя крихітно, але стабільно приємнішим. Їдемо далі, і тепер іменини. Вітаємо сьогодні всіх, хто носить ім'я Василь, Геннадій, Дмитро, Іван, Микола, Олександр, Олексій, Анастасія, Варвара, Катерина, Кіра і Юлія. Бажаємо вам настрою, як у гепарда після перемоги над дрібним левом, який забрати прийшов. Плавно переходимо від іменин до прикмет, бо як відзначати, якщо не знаєш, що сьогодні обіцяє погода. Туман або морозний ранок, зима буде довга. Коротко, запасаємося теплими шкарпетками і терпінням. Сніг ліг і не тане, наступного року буде багато хліба. У пекарів сьогодні маленьке професійне свято. Грім або блискавка взимку, чекайте хуртовин. Це коли погода вирішує додати спецефекти.
Так, якщо знаємо прикмети, то мусимо знати і чого не можна сьогодні робити. Не можна лихословити, бо можете притягнути блискавку в дім. Хоча, може, деяким сусідам це було б корисно, але не будемо про це. Не можна також шити чи ткати, бо зв'язується доля, і якщо ваша доля вже заплутана, давайте не псувати ситуацію. Ну і ще не можна починати далекі подорожі. Ну і добре, погода така, що навіть ваш телефон каже «сиди вдома». Так, про заборони поговорили, тепер подивимося, що вже дозволяє нам доля, це гороскоп. Овен, сьогодні у вас відкриється суперсила знаходити речі саме тоді, коли вони вже не потрібні. Телець, ви відчуєте приплив внутрішнього спокою, коли зрозумієте, що зарядка телефона знайшлася у найнелогічнішому місці. Близнюки, вам усміхнеться Всесвіт. Або людина, яка думала, що ви хтось інший. Рак, сьогодні ваш настрій буде коливатися рівно стільки разів, скільки разів ви глянете на годинник. Лев, день принесе вам момент слави. Ви вчасно вимкнете плиту, і це буде тріумф. Діва, ви нарешті зрозумієте, для чого тримаєте коробку з USB-проводами. Правда, зрозумієте ненадовго. Терези, вас сьогодні врятує геніальна думка, яка прийде в голову саме тоді, коли ви вже все зробили неправильно. Скорпіон, сьогодні ви як комп'ютер виглядаєте потужно, але інколи зависаєте. Стрілець, на вас чекає подія, яка змусить вас сказати: ну, цього я точно не планував, але хай буде. Козиріг, сьогодні ви зловите себе на думці, що день непоганий, а потім здивуєтеся, що це сталося. Водолій, на вас чекає відкриття, іноді достатньо просто перестати тиснути кнопку, і воно само запрацює. Ну і риби, сьогодні вам вдається те, що не вдавалося раніше, нічого не втратите до обіду. Народ, ну і тепер питання, знаєте, що об'єднує сьогоднішні свята? Гепардів, ракети, банки, кубики, печиво, дику природу і коричневе взуття. Те, що жодне з цього не виглядає логічно разом, але все це існує і має сенс. Так само і ми з вами. Хтось сьогодні швидкий, хтось точний, хтось хрумкий, хтось дикуватий, хтось стабільний, як банківська система, або не дуже. Але це прекрасно, бо життя не про правильно, життя про своє. Якщо все навколо дивне, незрозуміле і хаотичне, значить ви живете. А якщо можете ще й сміятися з цього, значить живете правильно. Ну і фраза дня для всіх: будь тим, чого від тебе ніхто не очікує. Саме так і народжуються легенди. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Бажаю вам дня, який буде швидким у потрібний момент, теплим, коли холодно, і смішним, коли хочеться легкості. Побачимося завтра у цей же час, зробимо ще один день трішечки дивнішим, але кращим. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!